Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось просто фантастичний бій на таракані. Подивіться, який красунчик, ще й українець. Ну, який іноземець буде чіпляти український прапор на свою башту. Ну, це й дурному понятно, але мається на увазі, що сьогодні абсолютний рекорд по настрілу. Абсолютний, за декілька патчів, я навіть не знаю, я давно не бачив таких цифр на цьому танку, навіть не дивлячись, що кидає в абсолютний топ. Ви подивіться тільки, як кинуло нашого автора реплею з ніком Fallen. Ви подивіться, дві дев'ятки, тобто наш Т п'ятдесят чотири, це дев'ятий рівень, танк дев'ятого рівня, ви самі чудово це розумієте, тільки по дві дев'ятки кинуло. У нас це Т п'ятдесят чотири та Т тридцять, в команді противника М сорок шість Паттон та Тортойс. А все, все, оті всі танки, це танки восьмого та сьомого рівня. Ну, чудово кинуло, я не знаю, як йому вдалося настріляти стільки дамага, от будемо, звісно, розбиратися. І це нагибуча мапа. Ерленберг, це штурм. На цій мапі більшість таких топових настрільних боїв серед усіх. Якщо дивитися по статистиці, я зараз сам особисто роблю оцю статистику, по тому що я просто перебираю стількома е, оцими настрільними реплейчиками, я стільки їх передивлююся, що я вже почав вести статистику. Так, відсотків сімдесят таких топових настрільних боїв саме на оцій мапі, на Ерленбергу. Я не знаю, з чим це пов'язано, але от такі, такі реалії сьогоднішні. І що? Зараз, якщо ще раз подивитися на гармату, то ви, можливо, хтось знає, можливо, ні. У цього Т п'ятдесят чотири дві гармати на вибір. Є одна точна, але в нього трішечки е, довша перезарядка, в районі семи секунд, а є Д П М в районі п'яти з копійками секунд. І якраз оцей Фален, якого ми дивимося сьогодні, працює саме на оцій ДПМній гарматі. Але вона трішечки косюща. Ну, він все ж таки обрав оцю ДПМну, а у нього три позначки до гармати, ви бачите. Чоловік знає толк цього Т п'ятдесят чотири, і, ну, це сто відсотків. Ви тільки вдумайтеся, на Т п'ятдесят чотири настріляти три позначки. Це щось таке варто. І так, уже майже два ка напулькав, так вже дві двісті напулькав. Зараз розбираємося з ворожим Тортойсом. Це самий небезпечний танк команді противника. Ми зараз працюємо на голдових кумулятивних снарядах. Так, зараз проб'ємо і подивимося, скільки пробиває. триста тридцять міліметрів пробиває броні, двісті, триста двадцять середньої шкоди. Ну, подивимося ще на ББшки, тому що десять штук возить наш Фален. Так, двісті один міліметр тільки бронепробиття на дев'ятому рівні. двісті один. Ви бачите оце? Втрачає бронепробиття на відстані до ста вісімдесяти одного міліметра. Ви розумієте, чим це пахне? Оце дуже голдозалежний танк на оцій докладно гарматі.
Так, ота друга гармата також можна сказати, що вона також голдозалежна, бо тому що там теж не сильно більше пробиває. Трішечки більше, там двісті сімнадцять, якщо я не, не помиляюся, міліметрів, оцей стандартний бронебійний, але все одно на цьому танку треба грати тільки на голді. Бачили, ми зараз Тортойса добираємо, отой один хітпоінт. Ні, не в щічку зараз треба пробивати Т двадцять шість п'ять, оцього е, танка Забони, восьмого рівня преміумного, його треба прошивати е, в маску. Так, це для тих, хто не знав, там в масці менше броні, ніж е, от по боках, мається на увазі в щічки башти. Ну і зараз це далі буде наглядно показано нашим фаленом. Добираємо ікс ем п'ятдесят сім, уже чотири тисячі шістсот з лишнім напулькав. І пристрілюємося з цим танком Забони. Бачите, от в масочку пробивається, от навіть до триста міліметрів пробивається в масочка Т двадцять шість п'ять П. Це оцей, ще раз повторюся, танк Забони. Він коштує вісім тисяч в боновому магазині, якщо, звісно, я не помиляюся, до цієї пори, може, продається. Я не перевіряв, я не купляю танки Забони, не бачу жодного сенсу в цьому. Але хто не має жодного преміум танка, мається на увазі восьмого рівня, то може собі купити, звісно, якщо має бони. Ну, так, їдемо далі, їдемо по бою, шість двісті вже напулькав. Якщо подивитися на мінімапі, от така стабільна ситуація. Ми зараз просто вибиваємо ворога з центра міста. Так, Тигр перший, екран не пробито. Мені цікаво, як кумулятивом екран не пробито. Який екран? Де там в Тигра першого знайшовся екран? Знаходимо Амікса, ще й з гусеницею пробиваємо на триста шістдесят сім. Ну, чудово, чудово, круто. Трішечки підкрутило сьогодні фалено, так, ну, але будемо об'єктивно дивитися на речі. От якщо більшість, я думаю, відсотків дев'яносто дев'ять це сто відсотків. Так, дев'яносто дев'ять відсотків сто відсотків. Мається на увазі, що, напевне, дев'яносто дев'ять відсотків з усіх гравців не напулькали стільки, просто вони перли. І так, це танк не безсмертний. Навіть танки восьмого рівня, от, наприклад, ВК сто нуль один П, на якого ми зараз швидше за все поїдемо, він нас спокійно пробиває в ен ел дешку, навіть в ел дешку, стандартними бронебійними снарядами. Так, саме головне, щоб він працював. А він зараз розбирається з нашим союзником, так, і що буде пробивати? Ні, все ж таки по Д П М ми його розклали на лопатки, вже понад сім ка напулькав, сім три рахунок, і залишився той Т п'ятдесят сім. Так, їдемо до нього. Три, три танки знищив, ВК сорок п'ять нуль два А. Подивіться, ззаді наш союзник підпирає нас і підпирає переднього союзника. Оцей, оця ВКшка думає, що ми його спеціально підперли, але насправді оця нова двохстволка, наш, наша союзна, оця чопер, Він насправді підпер нас. І в нього більша маса, тобто він нас штовхав. І от така пробочка <laughs> зараз відбулася серед трьох танків за участю нашого автора реплею. Ну, от така, такий трішечки невеличкий цирк був. І що, їдемо, шукаємо Амікса Ц Д А сто п'ять, він останній раз тут світився, знаходимо тут Шкоду Т двадцять сім, а Амікс уже туди переїхав, подивіться, вже з правої сторони вже стріляє, переїхав туди в лісок, ну це насправді грамотне рішення для нього. Він від'їхав на третю лінію і зараз по підсвіту буде тільки працювати по Д П М. Шкоду Т сімнадцять зараз так, ну, хлопчина вже не має, не мав жодних шансів, тим більше, що він був на стандартних бронебійних снарядах, на ББшках сьомого рівня. Досить складно пробити нашого Т п'ятдесят чотири. П'ятий фраг уже був в нашій копілці, і помічаємо, що Чопер, оцей новий танчик, зараз підсвітився. І стандартним бронебійним снарядом, ви не подумайте, це не кумулятивчик, зараз оці парканчики ми не прострілили кумулятивом. Кумулятив залишився на отих парканчиках. Це був стандартний бронебійний снаряд. Ну що ж, вісім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять одиниць вже на пульках, чотири противника тільки залишається. Це АМХ Ц Д А сто п'ять, оця ПТшка, по якій ми пульку, пульку віддали. Тигр П. Е, так, а це що за танк такий? Гловіка чи як Говіка? О, Говіка. Це ПТшка сьомого рівня та суперхілка. Ну, поки я читав оце назву цього танка сьомого рівня, так досить рідко я дивлюся на танки сьомого рівня, я навіть не знаю, що це за танк, і вже залишилося тільки три противника. Вже два, два противника. АМХ Ц Д А сюди мчить, у нас боєукладка пошкоджена, у нас перезаряджання в районі десяти-одинадцяти секунд. Так, відразу відремонтували і вже зараз будемо працювати по ДПМам, так? Що ж, заїжджаємо в бортик. Це останній, до речі, противник у цій АМХ залишається. В бортик даємо пробиття. Це було останнє, чи ще, ще встигнемо, мабуть, його навіть і добрати. Так, і з легкістю добираємо. Ось так ось, Fallen дев'яносто вісім заробляє двадцять три тисячі дев'ятсот тридцять чотири одиниці по В Н вісім. Майстра, звісно, також заробляє. І незворушній по медалях основний калібр воїн та сталева стіна. І на пулька він рекордні дев'ять тисяч шістсот тридцять дві одиниці, шість танків він знищив, тисяча вісімсот сімдесят чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов в мінус майже на сорок ка. Так, на цьому Т п'ятдесят чотири просто в мінус по сріблу будеш йти сильно і сильно. Бій тривав вісім хвилин тринадцять секунд, так що всім дякую за перегляд та до зустрічі в нових відосиках.